Російська армія перекидає танки і різну бронетехніку з Криму в Запорізьку область. Про це повідомляє військовий партизанський рух «АТЕШ». Він діє на тимчасово окупованих територіях України. АТЕШ також публікує фотографії техніки. У русі партизанів припускають, що військо ер еф готує новий наступ на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку. Мовляв, його планують розпочати найближчим часом. Новини Приазов'я опитали представників обласної та місцевих військових адміністрацій Запорізької області, а також військових оглядачів та експертів, щоб визначити головні загрози для регіону найближчим часом та на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для міста Запоріжжя та області загрози дещо різні.
Плани наступати на Запоріжжя в них є, але від планів до реалізації ми чудово розуміємо, яка може бути дистанція.
Паніка про Запоріжжя, ну, звісно, вони будуть намагатися сюди просунути.
Це буде чесно по відношенню до населення сказати про реальну загрозу.
Є така інформація стосовно їхніх штурмових дій на Запорізькому напрямку, я підкреслю.
Терорист продовжує знущатися, тероризувати мирне населення.
Кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Назарова, спираючись на зведення Генштабу України, повідомлення Сил оборони Півдня та власні спостереження, називає три сьогоденні небезпеки для міста Запоріжжя. Перша загроза – це керовані авіабомби, друга – балістичні ракети і третя – дрони-шахеди.
Місто, в якому продовжують працювати е, великі підприємства, е, і значна кількість людей е, задіяна на цих підприємствах. Тут є соціально-економічні фактори, чому люди можуть не розглядати момент виїзду в іншу зону, да, тому що вони пов'язані економічно з цим регіоном. Також спілкувалася от з мешканцями постраждалих будинків, чи планують вони виїжджати після ударів, і от е, мені люди казали, що ні, поки наразі вони не планують. Моменти з ударами, вони вплинули на те, що люди стали більш уважно ставитися до питання укриттів.
Опитані нами експерти також вважають каби, балістику та шахеди головними загрозами для міста нині та у найближчій перспективі.
Одна керована авіабомба – це п'ятдесят пошкоджених приватних будинків. Якщо ми беремо весь час з початку повномасштабного вторгнення, то в нас в Запоріжжі близько дев'ятисот пошкоджених багатоквартирних будинків.
Протягом двох місяців, ну фактично до двадцятих чисел листопада було понад п'ятдесят обстрілів кабами, балістичними ракетами, крилатими ракетами. Були масові обстріли дронами типу «Шахед».
Навчилися застосовувати на таку відстань каби і фаби, задіюють авіацію, яка, на жаль, там працює безкарно, бо у нас не вистачає засобів протиповітряної оборони, і це те, про що наша країна, наше військово-політичне керівництво намагається донести до наших партнерів, бо партнери думають, що все заковано на людях, і нам треба як можна більше мобілізувати, але скільки не мобілізуй, коли по тобі працює півтора тонна, та навіть п'ятсоткілограмова бомба авіаційна, без покарання, то тут ніякі люди не врятують.
Станом на дванадцяте грудня стало відомо, що кількість загиблих внаслідок російського удару по приватній клініці в Запоріжжі зросла до одинадцяти осіб. Про це повідомляє голова Запорізької О В А у своєму телеграм-каналі. Нагадаю, десятого грудня армія Р Ф атакувала місто ракетою.
Не надо, плита ломается.
Впливове британське видання «Економіст» з посиланням на джерела в українській розвідці цього листопаду писало, що російське військо готує наступ на місто Запоріжжя. Утім, опитані нами експерти кажуть, що найближчим часом це малоймовірно, бо багато військових Росії залучені в боях на Курщині та на окупованій частині Донецької області.
Це буде чесно по відношенню до населення сказати про реальну загрозу. І я певна, що ми так і зробимо.
Може бути спроба на просування в бік Запоріжжя для того, щоб покращити тактичне становище російських військ і взяти це місто під удари ствольної артилерії. Наступ з метою захоплення міста Запоріжжя, штурму безпосередньо, заходу на територію цього міста, то в найближчій осяжній перспективі я не бачу таких можливостей. Протягом грудня, початку січня, тобто спроб наступати з метою захоплення міста Запоріжжя, я не вбачаю цей період. Далі прогнозувати нічого не будемо, оскільки там ситуація може змінитися як завгодно. Ми ж не знаємо, які там, як там ситуація буде розвиватися далі, там, в наступному році, навесні, влітку і так далі. Тобто плани наступати на Запоріжжя в них є, але від планів до реалізації ми чудово розуміємо, яка може бути дистанція.
Щодо найбільшого ризику для Запорізької області, то наразі його становлять, по-перше, російські штурми, по-друге, еф пі ві-дрони та Бе Пе Ел А з вибухівкою і, по-третє, каби.
Чотири види озброєнь зазвичай вони використовуються: безпілотні літальні апарати, артилерія, реактивні системи залпового вогню і авіаційне озброєння. В цій кількості домінують саме безпілотні літальні апарати. Тобто вони дуже активно використовують саме на прифронтовій частині, яка максим по тим населеним пунктам б'ють, які перебувають в десяти, максимум двадцятикілометровій зоні, тому Дуже потерпають ці населені пункти. Їх загалом близько п'яти десятків.
Коли наступає, наступає там дивізія, бригада, армія, корпус, точніше, по, на великій ділянці фронту, їхнє завдання знайти слабке місце в обороні супротивника, щоб хоча б не шире шість-вісім кілометрів. І туди спрямувати основну силу, якщо там, ну, дирка образувалася, щоб пройти на оперативний простір, а потім заходити вже в тили обороняючихся сил. От вони шукають. Вони шукають, де це слабке місце. Тому паніка про Запоріжжя, ну, звісно, вони будуть намагатися сюди просунутися. Вдасться їм це чи ні, ну поки що не вдавалося.
Постійно ми чуємо їхні спроби штурмових дій на Роботинському виступі, в бік Гуляйполя, в бік Оріхова, постійне бомбардування йдуть, постійна розвідка місцевості, що, в принципі, наштовхує на думки про те, що можуть бути наступальні дії, бо це все є передвісниками от подібних дій з боку Російської Федерації. Є така інформація стосовно їхніх штурмових дій на Запорізькому напрямку, я підкреслюю. Бо Запорізький напрямок всі, багато хто плутає. Якщо кажуть про Запорізький напрямок, то відразу мають на увазі Запоріжжя.
Влаштовуючи так звані м'ясні штурми, військове керівництво Росії має на меті змінити лінію фронту на півдні. За допомогою дронів камікадзе та кабів загарбник винищує жителів Запорізької області, а також зводить на нівець її промисловий потенціал. Про це нам розповіли представники місцевих військових адміністрацій.
Ну, ситуація напружена, так як і на всій лінії зіткнення по Запорізькій області. На жаль, ми бачимо, що ворог на даний час має можливість обстрілювати нашу територію керованими авіабомбами, що досить таки небезпечно для населення. Відбувається руйнація приватних будинків, великі пошкодження.
Російські окупанти влаштовують своєрідне полювання, своєрідне сафарі на мирних цивільних громадян. Понівечена і техніка, і житлові якісь об'єкти, ну і поранені люди. Головна мета – деморалізувати мирне населення, посіяти зневіру, посіяти паніку, посіяти хаос, ну але люди тримаються.
З вами були новини Приазов'я. Бережіть себе й до зустрічі!